В житті не буває нічого просто так. І створення агенції промоції Суми одночасно з відкриттям нової спеціальності в СумДУ реклама і піар, то дві події, які, як каже Тетяна Васильівна, вони потрясуть місто Суми. <laughs> От сьогодні перша акція наша спільна, яка, я думаю, що подарує сумчанам посмішку, подарує їм гарні вихідні, вихідні дні, ну і подарує дещо надію на гарне майбутнє. Це також так. І я дякую за це моїм агентам, і я дякую за це студентам кафедри реклами і зв'язків з громадськістю СумДУ.
З громадськістю. Ну, тому що прийшла на думку така ідея з першим курсом, які сиділи сумні, зірвати буденність. І вирішили її змінити саме посмішками. І коли ми дізналися, що День посмішки, ось, будь ласка, буквально декілька днів і це свято, і тому вирішили його святкувати. Чому б ні? Ми його святкуємо цілий день з студентами саме секції реклами та зв'язки з громадськістю. Ну а з агенцією промоції ми товаришуємо, ми партнери, друзі, і в нас дуже багато чого спільного. Головне, що ми дивимося на все посміхаючись, і ми віримо, що саме усмішка якраз буде, можливо, візитною карткою сумчан, мені так здається, міста Суми.
Да.
Так? Я б хотіла, щоб це щиро було, насправді відверто.
Е, Взагалі я дуже рада брати участь в цій акції, тому що, на жаль, зараз на обличчях людей з- немає посмішок, і хотілося б подарувати маленьку таку посмішку, щоб хоча б на декілька секунд вони просто посміхнулися. У такий, на жаль, пасмурний, не сонячний день. Е, Спочатку люди так бояться, так осторонь тримаються, тому що зараз йде, йдуть е, акції про вибори, і тому вони думають, що ми роздаємо якісь там флаєри, якісь ем, е, агітацію проводимо. Але потім вони зрозуміли, що це звичайна, звичайний день посмішки, де, у якому ми хочемо просто подарувати частинку, частинку сонячного, сонячної посмішки.
Люди реагують дуже добре, особливо коли вони бачать цей чудовий смайлик. До речі, цей смайлик також був вигаданий е, в, в день, коли відмічається День посмішки всесвітній в дев'яносто дев'ятому році.
Ну, дуже позитивно, коли іде такий чоловік в солідному костюмі, з краваткою, ти йому говориш: сьогодні Всесвітній день посмішки, ну посміхніться. Він одразу так починає посміхатися і так тепло стає. От почався дощ, але все одно йдеш, так роздаєш. Ну, такий, такий настрій, такий позитив, що просто це неможливо передати словами.
Сказати, незважаючи на таку погоду, дуже чудова реакція людей, дуже всі моментально <laughs> посміхаються, тільки бачать нас ще на підході. Е, Реакція здивувала і порадувала водночас.
Первый раз было совсем не страшно. Э, Вот самое главное — поделиться с людьми позитивом. И мы, как самые позитивные, э, тоже с радостью поделились с э, другими людьми. <laughs> Спасибо.
Да вас уже засняли два раза. Улыбка у вас есть, у вас есть улыбка. Нифига себе, пацаны, где вы такие наклейки взяли?